Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Ну що, приїхали ми з Ігорем на поле, де була обробка мікродобривом від компанії Євростім двічі по мінімальній нормі. Я зараз ставлю вам ставочки, чим саме була обробка. Приступаємо до заливу. Значить, перше, це в нас Євростім Преміум. Це в нас Євростім Преміум теж. Це в нас Євростім основа. Коротше, зараз соняшник, трішечки історії. Поле, покажи, Ігор, так. Поле, яке тут по причині того, що були погані погодні умови восени, Ігор не встиг якісно обробити. Тобто тут була пшениця, що в тебе, дисковка, да, Ігор?
Да.
І весною ще два рази дисків, бо ну, тут падалка була велика, ти казав. І посів. Після посіву Гранстар і міжрядка, да?
Да.
Гранстар і міжрядка.
Гранстар от злаковых и междурядка.
А злакових що ти бризав?
Клетодим.
Коротше. І ми ж тут провели ж з компанією Євростім, Євросем, кому як зручно. Коротше, вирішили закласти дослід. Соняшник був поганий, спочатку стояв, він був нерівномірний, маленький, там в бур'янах, все. І якби філософія даного експерименту, це було, чи витягне це мікродобриво, чи вирівняє соняшник. І зараз я от стою, пішли, Ігор, сюди, де не було обробки взагалі. Нічим. Взагалі повністю. Там два рази ми бризали, а тут ні одного. І бризали по мінімальній нормі. І ми бачимо, що давайте беремо шляпку середню. Десь, ну, 18 сантиметрів. Може, десь плюс-мінус трішечки.
15.
15, є і менші, в принципі, по заповненості. Це гібрид тут Нертус, да, в тебе є?
Да.
Нертус посіяний. В принципі, я дивлюсь, що ну є от одна, там дві, так, ну. Але ось такі п'ятна є. Це ось тут пирійок трішки. Є ось таке, бачите, одна рослина така, одна отака, одна отака, одна отака. Хоча ось, покажи, чисто. Бур'янів нема. Чистий ґрунт, але нерівномірність. Ось одна шляпка. От дивись, просів. Одна шляпка отака, одна висота отака, один отакий, один такий. Нерівномірність. І середня шляпка, напевно, ось така. Тобто фіксуємось, навіть давайте я вирву зараз рослину. По опадам, коротше, 37 мм було до нещодавнього дощу. Випало скільки, ти кажеш, Ігор? 5 мм.
Да не, чуть больше, наверное, 9 было.
Ну, може навіть 9 мм опадів. Ну, ґрунт, якби Ну, отаке. Бачите. Отаке. До цього спека 50 градусів і 37 мм з 24 березня. 24 березня пройшов дощ. 7 мм. Да, напевно, 7. Коротше, з 24 березня 37 мм. Ну, розвиток, ось мінімальний обробіток, але дивіться, розвиток коріння. Повністю не йде. Донизу гарний розвиток, нема ніяких підошв, ніяких нічого. Все, беремо рослину середню і йдемо там, де ми робили обробку. Друзі, дійшли. Тут ще 100% була обробка і стали на самому поганому місці. Це саме погане місце, де ми бризали. Дивимось шляпки. Середня шляпка, давайте я її теж полущу. Як там дівчата отак фотографуються? Ну, нам нема що тут фотографувати. Коротше, розмір шляпки. Це ось середня рослина. Можемо взяти ось поруч. Ще ж натура відіграє значну роль в врожайності. Беремо ось різниця. Ну, скільки? Півтора рази, да.
Ну, да, немного, но больше они все равно тут.
І це я теж беру, ось дивіться, от просів, просів, як і там ми брали. Та воно і по фону шляпки, в принципі. Тобто ось, будь ласка. Коротше, що, друзі, на цьому буду я завершувати. Зустрічаємось тут з вами тепер ми вже з комбайном. Ігор, скільки тут йому ще рости? 3 неділі?
Да, недельки 3, наверное, потому что он еще более зеленый.
Коротше, зустрічаємось з вами тут через 3 тижні. Робимо ми як? Коротше, приїде тут комбайн по плану косити жатка скільки? 7,4?
Да, 7 с чем-то.
Робимо десь 4 круги на ділянці, де не було обробки. Висипаємось, дивимось натуру, там врожайність, все. І таке ж саме прямо рядом з колишком, там, де бризгали. Все. І тоді вже для всіх стане все відомо, що, як, яке добриво діє і яка надбавка до врожайності є. Все. Бувайте, підписуйтесь на канал, на мій, на Євро 7, який є Євро 7. Все, бувайте. Тримайтесь, всіх врожаю.